Усім привіт! Сьогодні ми знімаємо ціни на паркувальному майданчику в місті Луцьку. Покажемо, скільки коштують автомобілі, які ціни, які пробіги. В оголошеннях є телефони продавців, кого цікавить якийсь автомобіль, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Всім приємного перегляду. Так, привіт! Нове відео знімаємо на такому паркувальному майданчику, де машини продаються. Місто Луцьк. Далі, так, почнемо з цієї Audi A3. Audi A3, 2007 рік. Пускалися ці автомобілі. Ну, конкретно ця. Дизельний бензиновий двигун 1,6, 255 пробігу, 5850. Телефончик продавець залишив, телефонуйте, кого цікавить Audi A3. Автомобіль в гарному стані. Зовні я бачу. Я так бачу, що у нас тут всі автомобілі в гарному стані. Буває якісь потертості, то я їх стараюсь вам показувати, щоб ви вже бачили, чи вам телефонувати до продавця, чи ні. О, так. Такий пижик продається 508, 17 рік за 10 850, пробіг має 230 і двигун 1,6 дизель. Так, є телефончик, телефонуйте. Такий пижик 508 продається, когось може зацікавити, то телефонуйте. Продавець залишить свій контакт. Далі Ford Focus. Будь-який автомобіль на вашу ціну, на ваші можливості, на ваші бажання можна знайти. 15 рік, 9900, 227 пробігу, 1,5 дизель. Так, телефончик так і є, над ціною є телефончик. Телефонуйте. Такий Ford Focus. Парктронік 360 градусів, я так бачу. А ви це уточніть у продавця, кого цікавить. Далі у нас Toyota Camry. Ось така Toyota Camry. Продається в чорному кольорі. 16 рік, 1,5, здається, бензин. 16300, 166 пробігу. Так, зараз покажу салончик Toyota, бо Toyota я ще не знімав, тому що мені цікаво. Отак виглядає салончик Toyota. На світлому салоні такому. Підлокітник для передніх. Я так розумію, для задніх також є пасажирів. Далі продовжуємо ще один Ford Focus, це вже в універсалі.
Дивимося по ціні, що нам стає цей Ford Focus 11 рік з Бельгії. Не підкрашувався, 8300. Пробіг не вказаний, ціна є, телефончик є, ще якась інформація там по автомобілю є. Всі деталі продавця. Кого цікавить, телефонуйте. Далі продовжуємо до вас працювати. У нас зараз ще така Toyota біла, спортивна така. Спортивний такий варіант на гонки можна взяти, хто любить поганяти, але не порушуючи ПДР, то можна придбати. 17 рік, 3,5 бензин, 71 тисяча пробігу, 28 500. Там великими цифрами написаний телефончик. Кого цікавить така Toyota, давайте покажу її салончик. Це є Toyota. Такий салончик. Хто трошки скло затемнене. Ось такий от спортивний варіант. Сидіння такі більш такі. Щоб можна було на трасі їхати сотню, не більше. Більше не варто. Далі Volkswagen. Це у нас Шаран. Volkswagen Sharan. Дуже мало таких автомобілів. Мав можливість раз бути пасажиром в такому автомобілі в Шаранчику. Ну, я вам скажу, що це машина супер. А якщо сімейна машина в сім'ї, де двоє більше дітей, це взагалі бомба. 13 рік, 11800, 2.0 дизель, 266 пробігу. Машинка бомба. Кажу, мав можливість бути пасажиром в такому шаранчику. Супер. Шестиступенева механіка, салончик, моніторчик, навігація, кондиціонер, походу. Да, видно кондиціонер. Чи клімат є, кондьорик є. Так, тут скло затемнене. Не бачу, скло затемнено. Давайте так, телефончик продавець залишив, кого цікавить, телефонуйте до продавця. Він вам розкаже про цей Volkswagen Sharan. Все, що він про неї знає. А ми далі для вас знімаємо Нісанчик отакий. Nissan. Пішли джипи, зараз вам покажу. 12800, 12 рік, 2.0 дизель, 280 пробігу. Такий ж Нісанчик, подивіться, ви бачите, вон. Джипи, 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 джипи і до кінця майже. Зараз ми до кінця ряду дійдемо, подивитися, які там джипи продаються. Хто шукає собі джип, то не перемикайтеся, дивіться відео далі. Далі у нас Touareg. Volkswagen Touareg на 19 колесах, білий колір.
Ось такі на чорних легкосплавних дисках. Може би сірі би краще, ну не знаю. Купите собі, то собі поміняєте. Так, 14 рік, дизель 3.0, 279 пробігу, 26 500. Телефончик є, телефонуйте. Ось такий Volkswagen Touareg продається в білому кольорі. Протитуманки є, обличчя фар, парктроніки є. Побачив гарний стан лакофарбового покриття. Далі у нас ще один. Так, 15 рік, дизель 3.0, 27, 270 пробіг. Так, то всіх є VIN-код, кого цікавить, продавець вам скине VIN-код, ви собі на Volkswagen сервісі перевірите автомобільчик. VIN-коди не знімаємо. Кого сильно зацікавить, то він зацікавлений першим придбати даний автомобіль. Тому хто шукає собі реальну машину, то можна за допомогою нашого каналу і наших відео придбати собі непоганий автомобіль. Не новий, але в дуже гарному стані. Такий джип продається. Джип продається. 12 рік, дизель 3.0, 16 900. Так. От такий джипчик, 16 900. Далі у нас Volkswagen Tiguan. Парктроніках на апараті, протитуманках. Лінзи стоять, я так не сильно в фарах розбираюся, але так зараз покажу. 11 рік, бензин 2.0, 12 900. Пробіг не вказаний, телефончик продавця, дивіться. Як ви кажете, лінзи чи не лінзи? Пишіть в коментарях, чи я помилився. Я теж буду наперед знати, щоб вам говорити правильну інформацію. Так, Audi Q5. Audi Q5, там далі ще маздочка є. Далі дивимося, продовжуємо знімати. Повний привід, 10 рік, 2.0 бензин. Ціна не вказана. Телефончик ви бачите, кого цікавить, телефонуйте до продавця. Ось така біла, в гарному стані лакофарбове покриття. Тут є, знаю, чи камера передасть, чуть-чуть є якісь такі от. Видно, десь в забор вперлися. Десь забор.
Його навіть не видно, якщо не придивлятися. Я вже знімаю, то я вже навіть для вас стараюсь показати більш так реальну картинку. От стою зараз, дивлюся на неї, його і не видно. Так, Mazda. Mazda, не відволікаємося, знімаємо для вас далі. 14 рік, 22,2 дизель, 14900. Пробіг водій не вказав, продавець, перепрошую. Цікавить. Код я вже казав. Показую, бо хто реально собі шукає, за допомогою нашого каналу реально знайти машину. Ви бачите, що ми дуже багато машин знімаємо. Тому телефонуйте, кажіть, що бачили в Ютубі продаж автомобіля, хочемо з вами зустрітися. От зараз вам покажу на цьому Нісанчику те, що я казав, що я завжди показую, що я його побачу. 12 рік, дизель, пробіг має 172 тисячі, 12 700 його ціна. Ну, торг, не торг, це телефончик є. Але тут є отакі от потертості. Чуть-чуть можна навіть олівчиком такі продаються олівці, що підкрашуються. Тут навіть бампер цілий, тут хтось може просто назад здавав, черканув трошки, що не суттєво. Такий каскай продається. Так, ви вже тільки кончились кросовери. У нас ще така є Mazda. І завершимо зйомочку. От Шкода продається, і це зараз скажу, яка Шкода. Так, Mazda. Так, це по черзі Mazda, Mazda перша. Mazda в нас ціни немає, 15 рік, телефончик є. І Шкода Scout. Шкода Octavia Scout. Дуже прикольна машина. Вона йде вища по кліренсу. На її перед-зад ведучий, повний привід. 14700, 15 рік, 2.0 дизель, пробіг не вказаний. Телефончик є. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Отака от Шкода Octavia Scout продається. Тому так, дякую, що додивилися відео до кінця. Хто не підписався, підписуйтеся, натискайте вподобайку, поділіться даним відео зі своїми друзями.